Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везде єси і вся ісполняй, сокровище благочесний подателю, прийди і вселися в ни, і очисти ни всякий скверни, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, <clears throat> яко Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскреснуть Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск от лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляющого смерті, избавляющого ісціли рабів Твоїх, отця Степана, Роберта, Ольгу, Данила, Петра, Ларису, Івана, Аллу, Варвару, Сергія, Людмилу, Катерину, рабів Божих Соломію, Степана, Миколая, Оксану, Володимира, Оксану, Романа, Тетяну, Ярослава, Галину, Анастасію, Софію, рабів Божих отця Степана, Людмилу, Антонія, Андрія, Петра, Оксану, Кіру, Олега, Ульяну, Марту, Андрія, Марію, Анну, Степана, Тетяну, Івана, Петра, Владислава, Анастасію, Іванну, Наталію, Олену, Ореста, Сергія, Ірину, Андрія, Оксану, отця Степана, Христину, Володимира, Галину, Віталія, Інесу, Олексія, Володимира, Богдана, Дмитра, Владислава, Михайла, Марту, Оксану, Таїсію, Олександру, Юрія, Аделіну, Софію, Романа, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Лілію, Ігоря, Маркіяна, Матвія, Ірину, Катерину, Михайла, Марію, Орисю, Ольгу, Ігоря, Маркіяна, Ореста, Марію, Ореста, Петра, Анну, Анатолія, Ларису, Олега, Вікторію, Вероніку, Максима, І рабів Божих, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, Марію, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Єлизавету, Анну, Ганну, Володимира, протоієрея Степана, протоієрея Павла, ієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Юрія, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, отця Степана, Ольгу, Дмитра, Марту, Ольгу, Назара, Соломію, Максима, Романа, Злату, Вероніку, отця Степана, Любов, Анну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Любов, Іванну, Оксану, Анастасію, Надію, Романа, Ореста, Володимира, Лілію, Вікторію, Дениса, Терезу, Данила, Юлію, Володимира, Стефанію, отця Степана, Олега, Ірину, Марію, Йосифа, Михайла, Соломію, Максима, Іванку, Ярославу, Володимира, Ірину, Мирославу, Тараса, отця Андрія, Анну, Ярославу, Данила, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любу і Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Володимира, Ірину і рабів Божих, отця Степана, Анну, Сергія, Ольгу, Влада, отця Степана, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, Надію, Івана, Наталію, Ольгу, Івана, Оксану, Андрія, Юрія, Давида, Лесю, Іванну, Жанну, Юрія, Анастасію, Єлизавету, Софію, Андрія, Тадея, Ірину, Ольгу, Зоряну, Данила, Роксолану, Галину, Юрія, Петра, Любу, Миколая, Любу, Євгена, Любу, Орисю, Володимира, Олександра і рабів Божих, отця Степана, Андрія, Анну, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Івана, Даниїла, Оксану, Наталію, Дмитра, Мар'яну, Романа, Оксану, Любов, Ярослава, Лесю, Василя, Тараса, Назара, Софію, отця Степана, отця Романа, отця Софронія, Мирославу, Олену, Христину, Зоряну, Любов, Ганну, Марію, Ульяну, Мар'яна, Юрія, Каріну, Симону, Марка, Анну, Вероніку, Єву, Марка, Софію, Мирону, Роману, Андрія, Марію, Романа, Марію, Юлію, Юлію, Юрія, Олега, Мирославу, Андрія, Марту, Лесю, Василя і рабів Божих, Сильвестра, Анастасію, Ярослава, Івана, Богдана, Платона, Мирославу, Ярославу, Марка, Юлію, Романа, Анну, Олега, Лесю, Емілію, Марію, Юлію, Анну, Галину, Тараса, Зоряну, Анну, Данила, Тетяну, Максима, Сергія, Вікторію, Миколая, Оксану, Раїсу, <clears throat> Остапа, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Захара, Зиновія, Галину, Ірину, Галину, Володимира, Андрія, Олександру, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ростислава, Ольгу, Святослава, Мирослава, Юлію, Галину, Тараса, Галину, Петра, Василя, Наталію, Надію, отця Степана, Василя, Галину, Марію, Дмитра, Віру, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Галину, Ольгу, Ірину, Володимира, Наталію, Михайла, Лесю, Олександра, о тілесне душевне немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного і животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобний і богоносний Отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Косми, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фоті, Нікіти, святих праведних Батицьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси істочник ісцелення, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господу помолимося, Господи помилуй. Запрещає Тобі Господь дьяволу, пришед мир пречистою Приснодіву Марію, істинної Богородиці на спасення всього міру. Проклят буде вся неприязнь твої діла і помишлення. Я же во дні і вночі заклинаю ті душі нечисті великим іменем Святої Тройці, да не влагаєш рабом Божим, отцю Стефану, Роберту, Ользі, Данилу, Петру, Ларисі, Івану, Аллі, Варварі, Сергію, Людмилі, Катерині, і всім тут присутнім, і всіх вписаних, і всіх воїнів, які захищають Україну, болізні вредних і помислів неприязних, но от іде місто пусто і безводне, іді же чоловік не питає, Бог єдин презирає. Заклинаю тя, душі нечистий, іменем єдинородного Сина Божого Господа нашого Ісуса Христа, да не соблазняєш немощі лукаві мечтання рабів Божих, да всегда ко Господу молитви чисті приносить. Твоя же лукавство дневная і ночная та буду з тобою, заняше отвіт воздаси в день судний, аж же ко Господу Богу моєму служу деншну, Тебі упраздняєш, мене же укріпляєш і вразумляєш мене за мною благодаті чоловіколюбий. Іди від мене, сатано, проклят буде вся лукава твоя сила, яко благословися, прославися, пречесний І рабів пречесної великоліпне ім'я Твоє Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, <clears throat> дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене, які би я не дістав новини в протязі цього дня. Навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. Всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто <clears throat> і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, услышим Святое Євангеліє, мир всім і Духові Твоєму. От Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже, на славу Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцілити всякий недуг і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповіда їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю, хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближися Царствіє Небесне. Боляще ісцеляйте, прокажену очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьким Іоанна, всіх святих помилуй, спасе нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.